Враховуючи заяву речника Сил оборони Півдня пана Волошина про те, що справді ворог концентрує сили на південному напрямку, важливо розділити, що ми розуміємо під запорізьким, по суті, ще напрямком. Так, там є дві такі осі, можна так визначити. Одна пролягає поблизу старого русла Дніпра, точніше не старого, а того, котрого ми звикли, наприклад, населені пункти Василівка і Роботинський виступ, напевно, що варто врахувати до цієї осі. Це така собі вісь найближча до Запоріжжя. Друга вісь Запорізького напрямку – це безпосередньо на стику Запорізької та Донецької областей, тобто район Великої Новосілки, район поближче до Гуляйполя, ось той район. Відповідно, якщо ми говоримо про наближений до Запоріжжя регіон, то мені здається, ну я не впевнений, звісно, що там можуть перерости російська концентрація військ в щось більш серйозне, окрім як диверсійних вилазок і спроб відволікати нашу увагу, при цьому формуючи певний такий інформаційний, пропагандистський, жахливий наратив про те, що є загроза для Запоріжжя. Я не виключаю, що воно може так бути. Ну, я про те, що от така накачка і підкачка українців може існувати в цьому ключі. Більше уваги я би насправді звертав би на стик Запорізької та Донецької області, тому що це так само, в принципі, Запоріжжя. І там от якраз таки вже давно фіксувалися ворожі групи, і в поході на Гуляйполе фіксувалися ворожі з'єднання, скажімо так, та і зрештою за останні тижні, місяць, відколи окупанти захопили Вугледар і просунулися у південно-східній частині Донбасу, в них відкрилася чудово, можна так говорити, що флангова можливість для того, щоб атакувати Велику Новосілку, а відтак і стик Запорізької та Донецької області. Нищення дамби, так, пошкодження дамби Курахівського водосховища, воно грає не на руку як українським військам, котрі продовжують проводити ар'єргардні бої на північ від Курахівського водосховища, тому що таке знищення дамби – це є погіршення нашої логістики. Водночас воно грає не на руку і росіянам, тому що збільшення такої болотистої місцевості в руслі річки Вовчої, через яку росіянам доведеться наступати для того, аби створити, власне, котел, про який зараз багато розмов, або замкнути, або відрізати постачання Курахового із заходу і до річку, і дорогу, точніше, на Запоріжжя. От росіянам доведеться переходити цю річку Вовча, котра після пошкодження греблі Курахівського водосховища, власне, наповнилася водою. Відтак можна говорити про те, що а, з одного боку, для українських військ ускладнилася тепер логістика, б, з іншого боку, для російських військ тепер ускладнюється наступ і відрізання Курахового із заходу. Чи означає підрив такої греблі те, що от росіяни не зможуть більше просуватися І намагаються перерізати наші війська з заходу Курахового? Ні, не означає. Подивимося, по-перше, наскільки підніметься направду рівень води, як розільється басейн річки Вовчої і чи створить він болотисту місцевість, в якій росіянам доведеться, так би мовити, загрузнути і якось щось вигадувати, ну, складніше, скажімо так, аніж простий перехід цієї річки. Це по-перше. По-друге, тут же ще враховується зараз погіршення погодних умов, тобто болотиста місцевості там в степах донецьких так чи інакше буде додаватися, тому що буде падати сніг, він буде танути. Це буде зменшувати можливості росіян. Тобто я б не говорив зараз про можливості фізичного перерізання сполучення Курахового із заходу, але вогневий такий мішок цілком можуть створити росіяни, якщо просунуться до населеного пункту Старі Терни, займуть його, паралельно підтискаючи ще й з півдня в районі населеного пункту Сухі Яли. Рівно місяць тому, ще 10 жовтня, головнокомандувач Сирський говорив про те, що справді в Курській області росіяни мобілізували, заакумулювали 50 тисяч своїх військовослужбовців. Тому нічого не змінилося, по суті, за цей час, окрім як того, що ми розуміємо, що росіяни, вочевидь, додаткові резерви туди перекинули, поповнюючи ті втрати, які відбулися за час від 10 жовтня. Станом на зараз росіяни справді там дещо оновили свої підрозділи, поповнили їх свіжими запасами і особовим складом, і технікою. Намагаються скористатися росіяни тим, що в них є більш свіжі ресурси на цьому напрямку, і таким чином пробують бодай до Суджі, скажімо так, звузити контроль нашими військами тих територій. Я не виключаю, що це росіянам може вдатися, тому що там, відверто кажучи, на Курщині не все гаразд із логістикою, в сенсі того, що хорошого твердого покриття, яким можна користуватися зараз, особливо в часі негоди, ну, м'яко кажучи, не так і багато на Курщині, одна-дві дороги і зрештою все. Тому росіяни намагаються з цієї болотистої місцевості, назвімо її так, витіснити наші війська для того, щоб надалі наша оборона концентрувалася виключно в одному населеному пункті Суджа і його околицях, тому що це справді що хаб нашої оборони в цьому курському апендексі, який утримує сили оборони нашої держави. Цілком чітко видно, що наші війська підготувалися більш якісно до оборони і надавали, так би мовити, по голові росіянам добряче. Багато вони техніки втратили, багато особового складу, який там транспортувався до лінії бойового зіткнення. Очевидно, що росіяни дуже виглядає на те, що вони поспішають, тому що намагаються осідлати хвилю якихось політичних, ну, зі зрозумілих причин політичних кон'юнктур, які можуть скластися на їхню користь, принаймні вони так намагаються це видати і так це сприймати для того, щоб якось заморозити війну на майбутнє. Якщо в випадку президента Трампа, майбутнього обраного президента Сполучених Штатів, вийде сісти за стіл переговорів і говорити про стабілізацію і заморозку лінії бойового зіткнення, то звісно, що росіянам перш за все невигідно, щоб лінія цього фронту проходила по їхній території, по частині Курщини. Тому вони будуть всіляко намагатися витіснити наші війська.